Привіт, підписники! Бачите це дерево? Це дерево груша. Воно дало дуже багато плодів. Я за- зараз займаюся тим, що збираю паданки. От, наприклад, оця груша. Хороша, можна взяти. Так. Ну, взагалі тут в мене вже ціле відро, я вже під кінець процесу вирішив зняти, показати вам. Тут дуже багато груш. І от сюди, от тут таке є місце. Е, Як у жінки этот самий. Короче. У кого короче, у кого длиннее. В общем, накидались. Е, Ну тут ще багато. О, чудесна паданка. Ну, трошки, трошки зелена. Отака. Ні, це вже побита. Нахі. Так, оці хороші. Все, ціле відро є. Ціле відро. Ну, погнали. І таких дерев в мене ще чотири. А, да. Дякую, що подивились мій ролик. Е, Підтримайте лайком. А ви любите груш? Ви хочете наїсться груш?